Здарова. Братан, я думаю, ти вже зрозумів, що в порівнянні з трилогією баланс у Stalker два викликає деякі питання інтимного характеру, і замість того, щоб їх виправдовувати або зрадойобити на тему того, як же тепер жити, я краще зберу потрібну інфу та викладу тобі все як нормальна людина нормальній людині, і що теж важливо, без багів та без спойлерів сюжету. Суто технічна інформація. І почати хотілося б з розтасканого вже по всім ютуб шортсам і відосам у тіктоці гайді по збереженню стартових предметів, які Скіф успішно надибає під час проходження прологу. Там був прикол у тому, що перед тим як познайомитися з ключовими персонажами, Скіфа гопстопнуть та заберуть все шматьо, щоб він починав із грязі в князі. Але якщо перед самим гопстопом зберегти всі речі в ящик і вже після всього повернутися туди, то можна буде повернути лут, який ти за сюжетом мав би втратити. Це чимось нагадує прикол у чистому небі, де тебе грабують бандити на звалищі. Але і тут не обійшлося без приколів. Наприклад, калаші та емки, які ти надибав, навіть якщо покладеш їх у скриньку, все одно пропадуть. Але, по-перше, виникає ця проблема, як я зрозумів, не в усіх. По-друге, чомусь ніхто не додумався про те, що предмети з інвентаря не обов'язково класти саме в ящик. Достатньо буде лише покласти поряд. І тоді вже їх ніхто не стирить. Як я зрозумів, емки пропадають у будь-якому випадку, але пузаті ксюхи можна зберегти. Ну добре, зняв мзду і одразу пішов відмивати бабки, а я б тобі порадив почекати. Краще повиконуй сторонні квести, бо в Stalker два реалізована система репутації в угрупованнях і базах сталкерів. Простіше кажучи, виконуючи різні квести, ти зможеш поліпшити їхнє ставлення до себе, і коли звернешся до когось із них, вони радушно тебе привітають і запропонують свої послуги. І навпаки, якщо зіпсуєш відносини з угрупованням, то готуйся, що серед вигідних пропозицій вони тобі дадуть хіба що на клик. Тому враховуй, що кожен твій вибір у тому чи іншому квесті зможе вплинути навіть на персонажів, із якими ти ще не знайомий. На кожній базі є свій набір потрібних персонажів. Як правило, це скупщик усього барахла, тобто торгівець або, як його називають, крамер, скупщик усього барахла номер два, тобто бармен або барвумен, який по факту робить все те саме, але за менш вигідними цінами, в тому числі і їжу чомусь він скупляє та продає не так вигідно, як звичайні скупщики. Фельдшер, ремонтник і собака-поводир. На залісі все доволі просто, виконуєш усі сайд-квести і до тебе починають ставитися як до людини. Але спрацювати може не в кожного. У мене, наприклад, під час першого проходження достатньо було виконати пару згенерованих завдань Мольфара, а також квест на дев'ятого, нашийники та макове поле.
А ось під час другого проходження до цієї всієї купи ще й запросили сюжетний квест на Косого. Чому, Бог його знає. Коли ти заробиш достатньо добру репутацію серед сталкерів, на компасі та в карті П Д А вони почнуть підсвічуватися зеленим кольором, як і сама база, коли ти наводитимеш на неї курсор. От вже тоді і можна продавати шмот і отримати наші дивіденди в розмірі десь двадцять-тридцять відсотків. До речі, все знайдене барахло до особистої скриньки раджу не тягнути, бо крамери скупляють тільки зброю та броню, стан якої перевищує тридцять дев'ять відсотків, тобто від сорока до сотки. Або якщо впадло дивитися на маленькі цифри, орієнтуйся по ще меншому значку біля броні або зброї. Якщо значка немає, значить предмет зберігся, як дівчина твоєї мрії. Якщо позначка жовтого кольору, значить вже стан зіпсованості під сумнівом, але все ще можна продати. Червона значить непотрібний шматок лайна, який краще викинути від гріха подалі. Ну і задля додаткової оптимізації гри раджу складати такі предмети в динамічні трупи, які з часом зникнуть разом із речами, які в них є. Тоді гра зайвий раз не навантажуватиметься. Але якщо ти вже заніс до своєї схованки якесь задрипане барахло, то вже не викидуй назад. У барі Сторенген знаходиться мужик, який скупляє навіть повністю зламане. Бере, звісно, по своїм цінам, але ж бере. А, ну якщо ти вже почав нову гру на Заліссі і ще недостатньо орієнтуєшся в місцевості, щоби знати, в який бік тобі треба йти до бази сталкерів, орієнтуйся по ось цьому дирижаблю. Все просто. Не розібрався ще з картою або компасом, або заблукав, озирнись навколо. Де буде дирижабль, там і буде шлях до бару. Дуй прямо і незабаром знайдеш його. До речі, вночі він теж світиться. А якщо ти вже збираєшся звалювати до терикону на сміттєзвалищі або якоїсь іншої бази, де передбачений особистий ящик, то не переймайся стосовно того, що всі речі доведеться перетягувати до нього з минулих. Особисті скрині в другому сталкері реалізовані як ендер-сундуки з Майнкамфу, тобто ти кладеш в один із них речі і їх же можеш витягнути з будь-якого іншого особистого ящику. Втім, на жаль, зі звичайними схованками так не працює. Звичайні схованки, до речі, раджу максимально обшукувати, якщо вже збираєшся заробляти нормальні гроші. Так, у більшості з них не буде особливо цікавих речей, здебільшого це хрючево та медикаменти, але ось скупляють їх на базах як мемкоїни в двадцять четвертому році. А враховуючи, що валюта в грі саме криптокупони, я би порадив задуматись. За декілька таких схованок можна назбирати до п'яти-шести тисяч купонів, що доволі таки недурно. Наступна порада – вчиться цілитись в голову. Є в гри така особливість, що удари по корпусу тупо не проходять. У мене була така ситуація вже на сміттєзвалищі, що стріляв з ес ве де в бандита, тричі поспіль попав йому чітко в корпус, і йому хоч би хни. Про зомбованих я взагалі мовчу, їм треба стріляти виключно в голову, інакше вони будуть падати та підійматись, доки в тебе не скінчаться набої або бажання далі грати. Тому краще цілься одразу в голову та обирай таку зброю, з якої в випадку чого зможеш як усик пустити в черешню одразу чергу, тоді вже точно все буде зашибісь.
А якщо ти вже освоївся на карті П Д А та знаєш, як ставити мітку, то не забудь затиснути праву кнопку миші. Таким чином ти зможеш не тільки обрати, як саме має виглядати твоя помітка, але й поставити їх декілька разів. Усього ти зможеш поставити десять відміток і, наприклад, відмітити найближчі місця з респавнами артефактів, щоби зібрати стружку та продати місцевому баризі. А щоб дізнатися про те, де на кожній місцевості є фіксовані аномальні зони, не забувай користуватися інтерактивною мапою. От, до речі, так, це, мабуть, ще одна порада. Не цурайся використовувати інтерактивну карту. Спойлерів ти ніяких не отримаєш, але це заощадить величезну кількість часу, гуглення відосів або постів на тему того, а де знайти те чи інше. Хоча, якщо це будуть мої відоси, я не проти. Інтерактивна мапа – це, мабуть, найкорисніша утиліта для пошуку потрібного в Stalker два. В ній, правда, ще розібратися треба, але то вже залишаю на тебе. Ну і, напевно, одне з найголовнішого. В Stalker два дуже цікаво реалізована система апгрейдів, зокрема додаткових аддонів на кшталт всіляких рейок та лазерних цілевказівників. І всі їх хочеться одразу прикріпити на першу знайдену валину, але моя тобі порада – ліпше схаменись. Справа в тому, що в Stalker два просто величезна кількість унікальної зброї. Причому унікальної не тільки за назвою та характеристиками, як це було в Поклиці Прип'яті, але й за зовнішнім виглядом, як не було ще ніде. І на кожну зі своїх улюблених пушок ти зможеш знайти більш унікальну версію, яку і буде сенс апгрейдити. Ні, звісно, якщо оригінальні версії тобі подобаються більше за тюнінговані, нема питань. Але якщо ти гонишся за ідеалом, дивись, щоби ціллю стала не сама погоня. А тепер уяви, що ти стягнув з трупа якогось підвального Васі якусь пукалку повністю зламану, полагодив її за всі гроші світу і затюнінгував, що вартувало тобі не одну десятку тисяч купонів. А потім ти знаходиш цю ж пушку, але в повністю ідеальному стані та затюнінговану під більш унікальний стиль із більш цікавими характеристиками. Тоді виходить, що краще було б проапгрейдити вже її, але грошей у тебе вже немає, та й жаба задушить продавати те, що вже було, за андерпрайс. А щоб дізнатися про те, яку саме унікальну зброю ти зможеш знайти на старті гри, подивись ось цей ось відосик, братан, спеціально для тебе. Тут я і розповів про унікальну зброю, яку можна буде знайти в малій зоні. Ну і інші відосики тебе теж можуть зацікавити. Тому не стану тебе більше затримувати. Якщо ти маєш якісь цікаві поради, обов'язково пиши їх у коментарях. Можливо, я зроблю ще один відосик чисто з того, що мені запропонує вільний народ вільної країни. А я буду тільки радий оприлюднити якісь цікаві факти, які я міг упустити. Гарного тобі часу доби та до скорих зустрічей!